Вечора, ми любі передплатники україномовного каналу, бачите? Там в футбол грають. І там в футбол грають дітки. А ми з Максиком на прогулянці. Куди ти тягнеш мене, гля? Кудись? Тоже в футбол хочеш пограти. <laughs> Понеділок скінчився. Кудись тягне мене, а куди? О, і, звичайно, надзвичайно повітряна тривога. Ну вона не заважає зовсім, да, Максику нам? Ні, кудись він хоче біжати, бігти. А куди? Максик, то, за той собачкою ти не встигнеш вже. Пішли назад. Куди йшли, туди і підемо. Майже скінчився. Бачите, ніхто по тривозі нікуди. Всі займаються своїми справами. А воно гудить. Ось довго гудить. Що зараз об'явять? Незрозуміло, бачите, укриття. Ну ніхто не біжить в укриття, ну. Просто оголошено повітряну тривогу. Пройдіть на ближче укриття. Ладно. Побажаю усім тихого вечора. Мира, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Тривога, Максик, пішли додому. Все, на добраніч, мої любі. Пока.